Коригувальник ракетного удару по Яворівському полігону програв апеляцію. На Львівщині судитимуть трьох правоохоронців, які вимагали 30 тисяч доларів за закриття сфабрикованої корупційної справи. Струс мозку і забої мешканець Львівщини побив 13-річного школяра через конфлікт з його сином. А у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон оприлюднили нові докази. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Коригувальник ракетного удару по Яворівському полігону програв апеляцію. Тернопільський апеляційний суд не задовільнив скаргу адвоката колишнього співробітника КДБ СРСР Олександра Косторного, який був засуджений до 15 років ув'язнення за державну зраду. У суді прокурори довели, що Косторний, 73-річний уродженець Львова, з початку повномасштабного вторгнення співпрацював з агентами ФСБ Росії. Він збирав інформацію про розташування військових об'єктів, зброї та інфраструктури в регіоні. Через месенджер Телеграм він передав карту Яворівського військового полігону, де позначив стратегічно важливі об'єкти, зокрема казарми та гуртожитки. Це стало підґрунтям для ракетного обстрілу, який відбувся 13 березня 2022 року, коли загинули понад 60 осіб і 160 отримали поранення. Косторний також передавав іншу інформацію, сприяючи підривній діяльності проти України. Його затримали у червні 2022 року, і з того часу він перебував під вартою. На судових засіданнях він не визнавав своєї вини і не висловив каяття. Суд, розглянувши апеляцію, не врахував аргументи захисту і залишив рішення без змін, підтвердивши справедливість вироку. Нагадаю, саме сьогодні третя річниця атаки на Яворівський полігон. 13 березня 2022 року армія РФ випустила по ньому 30 ракет, 8 з яких влучили в казарми. Залишається відкритим питання, чому такі випадки, як зрадництво на користь ворогу, мають право на апеляцію, та чи достатньо 15 років ув'язнення, щоб покарати людину за такий масштабний злочин. На Львівщині судитимуть трьох правоохоронців, які вимагали 30 тисяч доларів за закриття сфабрикованої корупційної справи. Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо колишнього співробітника антикорупційного управління ДПС у Львівській області та двох інших правоохоронців, які за хабар сфабрикували корупційну справу щодо завідувачки інсультного відділення обласного госпіталю ветеранів та репресованих. Операція була викрита ще в жовтні минулого року. Правоохоронці вирішили викрити лікарку, яка нібито вимагала гроші за можливість лікуватись у своєму закладі. Для цього вони залучили знайомого військовослужбовця, якому передали техніку для таємного запису розмов та провели відповідний інструктаж. Чоловік мав пройти обстеження, лікування та отримати медичну виписку, що слугувала би підставою для продовження дії довідки МСЕК про встановлення інвалідності.
У ході операції пацієнт кілька разів запитував лікарку про суму хабаря за надання послуг, однак вона відмовилася вказати конкретну суму. Тоді він залишив гроші в її кабінеті. Після цього податківець, один із фігурантів справи, зустрівся з завідувачкою і повідомив, що має інформацію про розслідування її корупційної діяльності. Він запропонував за 30 тисяч доларів закрити кримінальне провадження. Отримані кошти спільники планували поділити між собою. Наразі обвинувальний акт направлений до суду. Трьом правоохоронцям загрожує кримінальна відповідальність за вимагання хабаря та корупційні дії. Правоохоронці викрили 42-річного мешканця Закарпаття, який організував схему незаконного перетину кордону для мешканця Львова. Як повідомила Львівська обласна прокуратура, за 9,5 тисяч доларів підозрюваний планував перевести ухилянта через державний кордон поза межами офіційних пунктів пропуску. Спочатку клієнта мали доправити зі Львова до Закарпатської області та поселити у готель, а у визначений день перевести до Словаччини. Однак правоохоронці затримали організатора на гарячому під час отримання всієї суми грошей. Йому повідомили про підозру, наразі тривають слідчі дії для встановлення інших співучасників. Максимальне покарання за цей злочин – 9 років ув'язнення з конфіскацією майна. Струс мозку і забої мешканець Львівщини побив 13-річного школяра через конфлікт з його сином. Інцидент стався у селі Ясниська Яворівського району. За інформацією очевидців, між дітьми сталася сварка, і один з хлопців покликав на допомогу батька. Чоловік прийшов на шкільне подвір'я та, як з'ясували поліцейські, завдав опоненту свого сина, учню 8 класу, кількох ударів руками по голові та в ділянку живота, спричинивши тілесні ушкодження. Лікарі діагностували у хлопця струс головного мозку та забої. Слідчі відкрили за цим фактом кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Винуватцю загрожує штраф, пробаційний нагляд на 5 років або обмеження волі на той самий строк. Зінченко знову в суді. Нові докази та суперечки навколо відео з місця вбивства Ірини Фаріон. Сьогодні у Шевченківському районному суді Львова продовжили слухання у справі про вбивство мовознавиці. В'ячеслав Зінченко, обвинувачений у вбивстві, знову прибув до суду у бронежилеті та шоломі. Основною темою засідання став перегляд відео з місця злочину, яке викликало нові суперечки навколо доказів. Адвокат Зінченка Юрій Немировський висловив сумнів щодо відеодоказів, зазначивши, що слідчі не поспішали зафіксувати запахові сліди на місці події, що могло вплинути на достовірність доказів. Він також поставив під питання дату зйомки відео, зазначивши, що погодні умови того вечора, 19 липня 2024 року, не співпадали з тими, що були зафіксовані на записах. Водночас, за результатами одорологічної експертизи, запаховий слід на місці вбивства був пов'язаний з В'ячеславом Зінченком з ймовірністю 96,6%.
Це є важливим доказом, який вказує на його причетність до злочину, що заперечує його захист. Адвокатка Софії Особи Наталія Романик не брала участі у засіданні, однак сама Софія не заперечувала щодо продовження судового процесу без її присутності. І зазначила, що хоче, аби Зінченко пройшов тест на поліграфі, щоб перевірити правдивість його свідчень, адже вважає, що він буде заперечувати всі факти і обставини, зокрема свою присутність у Брюховицькому лісі. Під час перерви в суді Зінченко поспілкувався з журналістами. Він заявив, що не проходив тест на поліграфі та не надавав пароль від свого телефону, який було вилучено під час його затримання. Також він не підтвердив свою присутність у Брюховицькому лісі, зазначивши, що всі подробиці будуть розкриті під час судового розгляду. Після перегляду відеоматеріалів суд оголосив перерву. Засідання продовжиться 26 березня, коли будуть представлені нові свідчення та розглянуті подальші етапи справи. 23-річний вандал отримав вирок за наругу над могилами січових стрільців. Стрийський міський районний суд Львівської області виніс вирок 23-річному місцевому мешканцю, який у березні 2021 року зруйнував 59 бетонних пам'ятників січовим стрільцям та воїнам Української Галицької армії на міському кладовищі у Стрию. Як повідомляє обласна прокуратура, підозрюваний перебував у стані наркотичного сп'яніння, коли вчинив цей акт вандалізму. На місці події його затримав охоронець кладовища та одразу викликав поліцію. Сума збитків від дій зловмисника склала майже 700 тисяч гривень. Суд визнав чоловіка винним у нарузі над могилами та призначив йому покарання у вигляді 9 років позбавлення волі. Контрабанда на 500 000 гривень. На Львівщині митники затримали двох водіїв, які намагалися ввести в Україну незадекларовані товари. Перший інцидент стався на пункті пропуску Шегині-Медика, де водій «Мерседес-Бенц», повертаючись з Польщі, обрав зелений коридор. Під час огляду автомобіля митники виявили понад 50 брендових жіночих сумок, а також 83 пари чоловічого взуття. Загальна вартість товарів склала 400 тисяч гривень. Того ж дня на іншому пункті пропуску Рава-Руська-Гребенне митники затримали ще одного порушника. Водій мікроавтобуса, вибравши зелений коридор, намагався ввести 253 дорожні сумки, гаманці та рюкзаки. Орієнтовна вартість цих товарів майже 300 тисяч гривень. У обох випадках на порушників складено адмінпротоколи за недекларування товарів, що переміщаються через митний кордон. У Львівській області за останню добу сталися дві серйозні дорожньо-транспортні пригоди за участю мотоциклів, одна з яких призвела до трагедії. Сьогодні вранці на автодорозі Львів-Пустомити-Меденичі сталося зіткнення мотоцикла «Хонда» з автомобілем «Сітроен». 24-річний мотоцикліст загинув на місці, а водій легковика, 30-річний чоловік, отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований. Ще одне ДТП за участю двох мотоциклів сталося вчора в селі Грушів Дрогобицького району. 21-річний хлопець на Хаоджін Зеус зіткнувся з мотоциклом «Сенке», яким керував 14-річний підліток. Обидва мотоциклісти отримали серйозні травми і наразі перебувають у реанімації. Поліція з'ясовує всі обставини події.
28-річна жінка опинилася в реанімації після аборту в приватній клініці Львова. Поліція Львівщини почала розслідування за фактом неналежного виконання обов'язків лікарями, що стався 12 березня у приватній клініці «Ніка і К». 28-річна жінка Запорізької області, яка перебувала на 16-му тижні вагітності, звернулася до медичного закладу для проведення аборту. Під час хірургічного втручання виникли ускладнення. Жінці пошкодили пряму кишку, що призвело до гострої кровотечі. Пацієнтку терміново доправили до Львівської обласної клінічної лікарні, де її прооперували, вивели кишківник назовні та встановили стому. Жінка перебуває в важкому стані в реанімації. Ведеться розслідування за фактом неналежного виконання обов'язків медиками і відкрито кримінальне провадження, що передбачає покарання до 2 років позбавлення волі. Знову отруєння чадним газом у Львові. Інцидент трапився пізно ввечері в багатоквартирному будинку на вулиці Сахарова. Постраждала 21-річна дівчина. У стані середньої тяжкості її госпіталізували до лікарні. Це вже 15-й випадок отруєння чадним газом у місті з початку цього року, в результаті яких постраждали 31 особа, серед яких 13 дітей. Двоє людей загинули. Рятувальники вкотре наголошують, що найкращим способом захисту є встановлення газових датчиків, які вчасно сповістять про небезпеку. Львів'янину на голову впала частина ліпнини з фасаду будинку у центрі міста. Інцидент стався сьогодні на вулиці Івана Франка, 69. Постраждав 61-річний чоловік. Він отримав забійну рану голови і був госпіталізований. Але після огляду лікарями його відпустили додому. Як з'ясувалося, шматок ліпнини обвалився з балкону на другому поверсі, який ще в 2023 році під час комісійного обстеження був визнаний аварійним і потребував ремонту. ЛКП «Княже місто», яке обслуговує будинок, неодноразово повідомляло власнику квартири про необхідність ремонту балкону, а також надавало інформацію про доступні програми співфінансування ремонтних робіт, де місто покриває 80% вартості. Але, незважаючи на нагадування, заявка на ремонт від власника не надійшла. Тепер ЛКП замовляє спеціальну техніку для обстеження будинку і з'ясування причини обвалу ліпнини. У заповіднику на Львівщині розпочнуться велоекскурсії. Історико-культурний заповідник «Стільське городище», що біля Миколаєва, з 15 березня запускає велоекскурсії по унікальних пам'ятках цього комплексу. Відвідувачі зможуть проїхати мальовничими стежками через села Стільсько, Дуброва та Ілів, що відомі своїми скелями і печерами, які існували ще до часів Київської Русі. Екскурсії відбуватимуться в суботу та неділю з 9 до 18 години. Щоб долучитися до поїздки, потрібно попередньо забронювати час. Веломаршрут триватиме 4-4,5 години, і під час нього учасники зможуть побачити пам'ятки, які не мають аналогів в Україні та Західній Європі. До заповідника можна дістатися автомобілем або громадським транспортом. Для сімей військовослужбовців екскурсії безкоштовні.
На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.